Друзі, вітаю вас! Сьогодні консервую сливу замість помідорів. Тобто це буде закуска, яку можна вживати до гарніру замість помідорів. У мене моя улюблена рожева слива. Нагадую, що слива має бути достатньо тугою. М'яку сливу не використовуємо, вона не буде тримати форму, з неї краще зробити варення або соус. Так, закривати я консервувати буду в двохлітрові банки. У мене їх в наявності три. Стерилізовані і кришки обов'язково прокип'ячуємо. Значить, на дно банки вкладаємо, ну так як це закуска, це замість помідорів, покладу парасольку кропу, три листочки чорної смородини, саме смородини. Я нагадую, що я використовую листя чорної смородини. Далі в мене ще листя базиліку, так само три штучки. Далі беру часник. Зубок я буду розрізати на частинки. Розділяю його десь на три частинки. І перець горошком по чотири-п'ять штучок на двохлітрову банку. І те ж саме роблю з кожною банкою, наповнюю поки що тими ж спеціями. Далі заповнюємо банки сливою, робимо проколювання в різних місцях три-чотири рази. Після цього лише вкладаємо в банку нашу сливу. Проколювання і в банку. Сливу заливаю окропом. Сливи зверху ще накриваю рушником і залишаю їх на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин воду з банок зливаємо. Ось у мене виходить, я доливаю два з половиною літра води, яку я злила зі слив. Це буде маринад. Маринад робиться на один літр води, і для цього беруть десять столових ложок цукру. От у мене два з половиною літра ось цього, ось цієї водички, значить я відправляю відповідно двадцять п'ять столових ложок цукру. Столові ложки, ну я їх набираю не з гіркою, звичайні отак столові ложки. Ось у мене вже підготовлена ця кількість цукру. На один літр води йде дві столові ложки солі. Відповідно, у мене два з половиною літри води, я додаю п'ять столових ложок солі. Тепер ставлю це все на вогонь, даю закипіти. Маринад закипає, цукор повністю розчинився, тепер залишається додати лише оцет дев'ятивідсотковий. Значить, на літр маринаду йде сто мілілітрів оцту. Так як у мене два з половиною літра маринаду, я додаю, відповідно, двісті п'ятдесят мілілітрів оцту.
Маринад закипів, тепер заливаю сливу і закриваю її. Банки ставимо догори дном і накриваємо ковдрою до повного охолодження. Друзі, така закуска взимку обов'язково буде оціненою. Сливи – це не лише смачний десерт, а це ще гарна закуска до гарніру. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!